Вітаю всіх, енергоблокнот «Кармічні вузли». Нагадую, це блокнот, в якому міститься тридцять одна картина, енергокартина, в яку вкладений тридцять один кармічний вузол. Щодня ви відкриваєте нову картину, новий кармічний вузол. Блокнот перед цим, як ви маєте відкрити, він автоматично зчитує ваші вібрації, він активує енергопроцес. До кожної картини, до кожного вузла прописані, які симптоми в тілі визиває вас цей вузол, і ситуації, які створює. І ви можете самі зрозуміти, як рухатись і що заважає вам рухатись далі. Тобто це робота пасивно-активна, ви дивитесь, картина працює і трансформує вашу енергію. Який результат? Поступово розплутуються ваші кармічні програми. І, друзі, так, це шістдесят п'ять сторінок, тридцять один кармічний вузол з прописаними правилами, як користуватися цим альбомом, цим блокнотом. Сьогодні я вже відкрила, але зараз, зараз покажу вам. У мене особисто сьогодні вийшов кармічний вузол. Друзі, це вузол, де в минулих життях ви зловживали владою або навпаки ви підкорялися. Тобто це вузол такого контролю. В минулих втіленнях ми могли керувати іншими і не відчували власну вразливість, або навпаки нас змусували, змус, змусували, змушували підкорюватись іншим. І, друзі, в чому проявляється зараз цей вузол в житті? Зараз в житті цей вузол проявляється е, боязню втратити контроль. Тобто, ну, я, у мене особисто він прям, прям один в один дійсно мені підсвітив, що це страх втратити контроль і тримати все просто до кінця під контролем. Це недовіра іншим. Це, це, це е, проявляється ще страхом там зради. Тому медитація з цією енергокартиною повинна допомогти мені відпустити потребу все контролювати, все контролювати в цьому житті, щоб знову відчути довіру до життя. І я буду сьогодні спостерігати за своїми симптомами, тому що у мене особисто з моменту, як я створила, створила цей блокнот, я кожен день відкриваю. Друзі, дійсно, симптоматика по тілу йде просто прям глибинна, просто глибинна, різні симптоми проявляються, і відчуття виснаженості, і там спазми, спазми можуть бути у щелепах та плечах, друзі, ну просто, просто симптоматика просто прям дуже-дуже сильно проявляється, а це означає, що картина активувала цей